250 гривень двохметрова. Дитина мала, дуже требують, щоб жива була. Збирається вся сім'я, старші діти приїжджають і сімейне таке маленьке свято, коли прикрашаємо.
Сум'янин Віталій Максимов обирає новорічну сосну. Каже, вона довше зберігається та дарує святковий настрій для доньок.
Меншенький 7, старшенький 22. В будь-якому випадку потрібно, тому що поки ми живемо, святкуємо, то життя продовжується.
Покупець Андрій теж обирає триметрову сосну. Каже, торік в його родині перейшли саме на живі дерева.
Дружина говорить, або ялинку принось, або дому не з'являйся. Ялинка ж вона недовго буде стояти, вона там тиждень буде осипатися. А сосна вона може там і 2 тижні. 600 гривень, ну це нормальна ціна. Це майже безкоштовно.
До лісництва приходить щороку, розповідає Вадим Ткаченко, бо без ялинки вдома не відчувається новорічний настрій.
Хочеться якогось новорічного настрою. А в сім'ї взагалі ще з дитинства ми ставимо ялинки.
Зараз всі продажі йдуть через термінал. Це дуже зручно, займає одну хвилину, не потрібно ні здачі, нічого. Людина приходить, всі ціни вбиті, вибирає ялинку по висоті. Я теж просто в терміналі вибираю товар, ялинка такої-то висоти, і ціна вже зразу. Оплата буквально хвилина, і можна чек відправити по номеру телефону.
За словами помічника лісничого сумського лісництва ДП «Ліси України» Дениса Лего, від минулого року вартість зросла приблизно на 5%. На ярмарках усі новорічні дерева мають бути зі спеціальними штрих-кодами. Ціни залежать від породи, висоти та якості дерева.
Лісниця має план 500 сосен. Продажів до кінця сезону виконали тільки 50 на даний момент. Сосни різного висоти від метра до 3 реалізуємо в основному. І також ялинки в горщиках. Ціна нижня на сосну іде 150 гривень. 150, потім 1,5 метра 170, 2 метра 190, 2,5 метра 220 і до 3 це вже буде 300 гривень. На новорічні ялинки в горщиках ціна йде на звичайні зелені від 300 гривень, на голубі в горщиках від 550 гривень.
Щороку замість зрізаних дерев у лісництві висаджують нові, говорить майстер лісу сумського лісництва Олександр Шевченко. На одному гектарі, каже, ростуть тисячі дерев, частину з яких вирощують саме для продажу. А щоб виростити сосну метр півтора, потрібно 5-6 років.
Іде вже вона, в принципі, із 3-4 років вже йде маленькі до метру йолочки. Якщо такі вже десь метра півтора-два, це десь 5-6 років.
Треба вирощувати. Іде механізований догляд, ручний догляд, прополка, поки підніметься вона десь метра до метра, полтора.
За інформацією речниці Північного лісового офісу ДП «Ліси України» Дарини Татаренко, цього року на Сумщині підготували 11 тисяч 40 дерев. На сьогодні в області працює 12 офіційних майданчиків із продажу хвойних. За перші 3 дні реалізовано близько півтисячі ялинок і сосен. Катерина Іваненко, Анна Волох, Суспільне новини, Суми.